Доброго дня! Я Клименко Андрій Володимирович, завідуючий відділенням клінічної онкології клініки VITACENTER. Сьогодні я хочу з вами поспілкуватись про проблему зайвої ваги і морбідного ожиріння. Чи є вона причиною онкологічної патології і які є шляхи вирішення цієї проблеми? Більшість людей сприймають зайву вагу як косметичну проблему, але надмірне накопичення жирової маси може мати негативний ефект на здоров'я людини. Зайва вага і морбідне ожиріння – це не тільки відомий усім метаболічний синдром, при якому виникає артеріальна гіпертензія, сахарний діабет, дисліпідемія, але й опосередковано ця проблема асоційована з онкологічною патологією. Це, перш за все, рак печінки, підшлункової залози, жовчного міхура, стравоходу, шлунку, нирки, яєчників. У тих випадках, коли людина не здатна впоратися з проблемою морбідного ожиріння самостійно, коли це загрожує життю, потрібно звернутися до фахівців клініки VITACENTER. На сьогоднішній день у боротьбі з морбідним ожирінням ми успішно застосовуємо методи баріатричної хірургії. Є лапароскопічне шунтування шлунку та лапароскопічна рукавна резекція шлунку. Ці методики полягають в зменшенні міськості шлунку та зменшенні довжини тонкої кишки, що призводить до стабільної довготривалої втрати ваги. Якщо людина має суперожиріння, це надлишкова вага, яка не дозволяє провести лапароскопічну операцію, або велику кількість супутньої патології, ми пропонуємо пацієнтам установку внутрішньошлункового балону. Така методика дозволяє зменшити вагу на 20-30% та підготувати пацієнта до наступного етапу лапароскопічної операції. Якщо ви давно боретесь з зайвою вагою, а виснажливі дієти і заняття в спортзалі не дають бажаного результату, лікарі клініки VITACENTER допоможуть вам швидко вирішити проблему і позбавитися ризику онкопатології. Бережіть себе, боріться з зайвою вагою та будьте здорові!